Вітаю на моєму каналі. Перед вами огляд придбаних товарів з А Т Б. В основному товари я купала по акції. Звертайте увагу у куточок, я завжди прикріпляю цінник, чорним позначено ціна не акційна, а білим акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. То я можу озвучувати одну ціну, а ви у куточку побачите іншу. То у куточку це сама правильна ціна, тому що я, наприклад, купила товари у вівторок, а відео вийшло у середу. То вже у середу ціни можуть змінитись, і саме у куточку будуть самі актуальні ціни на даний момент. Значить, купила я ось таку олію три літри від фірми Денко. Перший раз купую, не знаю, така велика пляшка об'єм. Ну, коли велика сім'я, то вже хватить циркатись літровими. Вже купив одну і на дольше вистачить. сто п'ятдесят сім сімдесят за три літри. Тоді купила борошно від «Розумний вибір» п'ять кілограмів. Цінник був червоний, коли я купувала. І ціна вісімдесят гривень вісімдесят копійок. Тоді купила ще акційні вершки десять відсотків жиру, пів літра тут від фірми Яготинські. В основному вони мені потрібні для того, щоб додавати у каву. п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Тоді Женька захотіла ось такі чітос. Я не бачила, але вона каже, що по знижці. Коли буду монтувати відео, я сама це переконаюсь і побачимо всі разом, чи акційна була, чи ні. Якщо чорним, нагадую, це ціна стара, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу. Якщо ви бачите дві ціни, значить були акційні. двадцять три гривні дев'яносто копійок. Тоді по акції купила ось такі серветки косметичні від «Своя лінія». Непогані, неодноразово беру. Для нас це розходний матеріал, і тому я люблю, щоб в мене був запас. Непогана знижка, чому мене купити, щоб вони побули, трішки полежали своєї черги, дочекались. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Тоді не акційний, але завжди потрібен, це батон нарізний, ми його часто беремо. двадцять гривень тридцять копійок ціна. Потім по акції купила дві улюблених своїх закваски від Лактонія сімсот п'ятдесят грамів. п'ятдесят три вісімдесят за кожну пляшку. Тоді по акції ось таке було вино Фрагаліна, Б'янка, Фрателлі. Непогане вино і також непогана знижка. Хто любить таке біле вино, можете біжати в А Т Б, щоб його швиденько купити. шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за кожну пляшку. Потім не акційне, але потрібно мені таке печиво сухе Марія. Алінки можна його вже давати. Ну, така велика пачка і купилась.
двісті сорок грамів, тридцять п'ять дев'яносто. Невеличка знижка на ось такі сирки, йогурти від фірми Мілупа. Я купила без додавання смаку, просто кисломолочний сирок, дев'яносто грамів в пачечці, чотири пачки, п'ятнадцять двадцять за кожну пачку. І чотири зі смаком полуниця банан. Також по акції. п'ятнадцять шістдесят. Женька захотіла ось такий собі йогурт зі смаком вишні від фірми Дольче. двадцять чотири дев'яносто його ціна. І ось таке пюре. Фруктовий салатик дев'яносто грамів, без додавання цукру. Не Алінці, а Женька захотіла. Це правильно ви почули. Пюре дев'яносто грамів чудо-чадо, двадцять три дев'яносто ціна. Ну і вдома повинен бути завжди бинт. Купила марлевий медичний від «Розумний вибір» сім метрів. І самі класні лейкопластирі це В А Т Б від «Розумний вибір». десять штучок, ціна доступна. І я ж кажу, що вони самі найкласні, де б я не купувала, ось ці найкращі. Пластир сім п'ятдесят, а бинт сімнадцять шістдесят. Неправильно озвучила пюре. двадцять сім сорок. Ну, ви вже в куточку побачили, що я неправильно озвучила. Ну ось, в А Т Б такі були покупочки. І тоді я ще забіжала в Новожанівські ковбаси, де по традиції купила фуршетну ковбаску вищий сорт і шматочок сиру українського. Фуршетна паличка обійшлась на шістдесят сім гривень сімдесят одну копійку. Сир український на шістдесят дві гривні сорок п'ять копійок. І ще купила ось такі сосиски. Перший раз купую, вони якісь нібито підкопчені чи копчені, не, не розумію, що це за ковбаски такі, називаються єгерські. Майже кілограм, дев'ятсот тридцять один грам, мабуть, тут чотирнадцять штук. Ось так мені от наче здається. І така пачка на сто тридцять дві гривні двадцять п'ять копійок обійшлась. І там же в Новожанівському ковбаси є відділ із печивом, цукерками, солодощами, одним словом. То я купила ось таке пісочне печиво. Чесно, не знаю, як називається, але знаю, що за цей пакетик заплатила двадцять сім гривень. На смак ще не знаю, нічого вам не скажу, але подобається те, що щось можна поїсти і до тридцяти гривень. Зараз пиріжечки маленькі коштують тридцять гривень, то печиво на тридцять, ще гарна ціна. Ось на цьому все. Такий був у мене огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!